Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже тридцяте відео із циклу щотижневого аналізу мого криптопортфеля. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. На сайті криптобульбашок більшість монет червоні. Найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як Bonk, Pepe, HBAR та NEAR. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні шістдесят п'ять. Знизився на сім пунктів на фоні корекції BITCOIN і зараз індикатор знаходиться в зоні жадібності. Індикатор альткоін сезону на рівні тридцять дев'ять. Знизився на два пункти в порівнянні з минулим тижнем, зараз ще не альткоін сезон за індексом альткоін сезон. На діаграмі можете бачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж BITCOIN, а які гіршу. Переходимо до графіка BITCOIN. Першу половину тижня BITCOIN показував непоганий ріст, а вже в другій половині знову скоригувався. Ціна доходила до шістдесяти двох тисяч п'ятсот. Ми декілька разів протестували жовту трендову лінію, зараз ціна відскочила від даної трендової лінії. Якщо завтра з відкриттям торгів на фондовому ринку ес енд пі п'ятсот продовжить ріст, то і BITCOIN також, думаю, буде рости. нуль п'ятий рівень по Fibonacci зараз знаходиться на рівні приблизно п'ятдесят шість тисяч. Поки що це максимальна зона, в яку я допускаю падіння ціни. На тижневому таймфреймі ми вже майже дійшли до зони перепроданості. Подивимося, як сьогодні закриється тижневий бар і що завтра будуть показувати індикатор. По стохастик ар ес ай ми знаходимося на середині, в певній зоні невизначеності. По ем ей сі ді ситуація аналогічна. Сигнал на зниження то з'являється, то знову зникає. Домінація BITCOIN знизилась, показники на рівні п'ятдесят чотири цілих тридцять п'ять сотих, що дало змогу альткоїнам також показати певний ріст. Я аналізую графік BITCOIN з технічної точки зору, але зараз дуже високий ризик появи негативних фундаментальних новин, які можуть повністю нівелювати весь технічний аналіз. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом BITCOIN все. Давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Друзі, кількість відео на каналі буде два відео на тиждень. Більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку BITCOIN, можна знайти в нашій телеграм-групі. Також є група для спонсорів каналу, для тих, хто хоче глибше поринути в світ криптовалют, з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем та іншими бонусами. Мої верифіковані реферали біржі Bybit можуть отримати доступ до закритого чату, де я надаю допомогу новачкам. Якщо ви новачок, реєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео, проходьте верифікацію та приєднуйтесь до закритої групи. Також реферали отримують знижку п'ятдесят відсотків на доступ до ві ай пі-групи. Більше інформації можна знайти за посиланням в описі відео.
На цьому тижні змін з портфелем майже немає. В принципі, я завершу зменшення кількості монет і найближчий час докупати нових монет чи продавати якісь з наявних монет в портфелі не планую. Єдина зміна з портфелем, я вирішив повернутися до інвестування в монету Prime після зниження її ціни на п'ятнадцять відсотків від моєї зони продажу. В рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував п'ять монет: дот, Aptos, Tia, Rune та Ondo. Давайте розглянемо графіки даних монет. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Перший графік монета дот. Всі альткоїни зараз знаходяться в сильній корекції навіть попри певний відскок ціни в останній день. Від свого піку монета дот знизилась на вісімдесят сім відсотків, від свого дна відросла на дев'яносто два відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на семи доларах шістдесяти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на п'яти доларах дев'яносто центах. Наступний графік монета Aptos. Монета зараз перебуває в сильній корекції. Від свого локального піку монета знизилась на п'ятдесят три відсотки. Від свого дна відросла на дев'яносто чотири відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на десяти доларах сорока п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на семи доларах вісімдесяти центах. Наступний графік монета Tia. Монета також сильно скоригувалася, від свого локального піку знизилась на п'ятдесят відсотків, від свого дна відросла на триста шістдесят чотири відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на дванадцяти доларах. Найближча зона підтримки знаходиться на восьми доларах сімдесяти п'яти центах. Наступний графік монета Rune. Після сильного росту зараз монета знаходиться в корекції. Від свого локального піку знизилась на п'ятдесят чотири відсотки. Від свого дна відросла на чотириста вісімдесят три відсотки. Найближча зона супротиву знаходиться на п'яти доларах вісімдесяти п'яти центах. Найближча зона підтримки знаходиться на трьох доларах дев'яносто центах. Наступний графік монета Ondo. Монета нова, відноситься до хайпової зараз сфери Real World Assets. Від свого дна монета відросла на триста дев'ять відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на дев'яноста семи центах, найближча зона підтримки знаходиться на шістдесяти одному центі. І останній графік монета Prime. Дана монета поєднує в собі дві хайпових сфери – штучного інтелекту і ігрової індустрії. Зараз скоригувалася після сильного росту. Від свого локального піку монета знизилась на тридцять п'ять відсотків, від свого дна відросла аж на тисячу п'ятсот відсотків. Найближча зона супротиву знаходиться на двадцяти доларах вісімдесяти центах, найближча зона підтримки знаходиться на шістнадцяти доларах вісімдесяти центах.
Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Інвестиція в монету дот збільшиться до чотирьохсот доларів, просадка становить чотирнадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Інвестиція в монету Aptos збільшиться до ста п'ятдесяти доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить сто шістдесят чотири відсотки. Інвестиція в монету Tia збільшиться до двохсот шістдесяти доларів і з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить тридцять сім відсотків. Інвестиція в монету Rune збільшиться до триста п'ятдесяти доларів, прибуток чотири відсотки. Інвестиція в монету Ondo збільшиться до двохсот п'ятдесяти доларів, просадка шість відсотків. Інвестиція в монету Prime становлять двісті доларів, прибуток нуль відсотків. А зараз давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Отже, прибуток по портфелю за цей тиждень зменшився з сорока чотирьох цілих однієї десятої відсотка до тридцяти дев'яти цілих восьми десятих відсотка. Давайте поглянемо на топ п'ять монет за цей тиждень. Це такі монети, як НІР плюс п'ятнадцять відсотків, ар плюс дев'ять відсотків, Akash плюс вісім відсотків, Оптимізм плюс сім цілих п'ять десятих відсотка та Ефіріум плюс чотири відсотки. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в групі для спонсорів каналу та групі для рефералів. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.